Працювати зі своїми в Києві пощастило маріупольчанці Яні Кошовій. Три місяці тому медична сестра влаштувалася в обласну лікарню інтенсивного лікування Маріуполя, яка переїхала до столиці. Спочатку шукала роботу сама, але не виходило, згадує жінка.
Я хотіла працювати за своєю спеціальністю, я дуже люблю свою роботу і хотілося допомагати людям, тим паче допомагати своїм. Ну, тому що нас можуть зрозуміти тільки такі ж самі, як ми.
Тому пані Яна звернулася по допомогу в «ЯМаріуполь». Як і Дарина, дівчина тепер працює секретаркою та діловодом в лікарні. Знайти нову роботу їй допоміг рекрутер центру.
Ми з нею зробили моє резюме, і протягом, напевно, місяця вона мені допомогла знайти цю вакансію. Я прийшла на співбесіду, і мене взяли.
З першої консультації і до офіційного працевлаштування на зв'язку з маріупольцями спеціалістка з персоналу Олена Караулова. Вона допомагає скласти резюме, підбирає вакансії за потреби, організовує перенавчання, налагоджує співпрацю з партнерами центру.
В нас дуже багато підприємств, з якими ми співпрацюємо. Дуже багато надавчим вакансій. Ми працюємо з Маріупольським центром зайнятості. Там є можливість отримати ваучер на двадцять шість вісімсот тим особам, яким сорок п'ять плюс і п'ятнадцять років страхового стажу.
Всі консультації із працевлаштування та навчання переселенців проходять в межах проєкту ЮСЕЙД «Економічна підтримка України». Завдяки міжнародним партнерам у маріупольців з'явилася можливість отримати нову спеціальність. Так, двісті сорок маріупольців вже змінили фах.
Багато у нас людей мають металургійні професії, такі спеціальності, що у Києві ну, не дуже та користуються попитом і є сенс перенавчати, перекваліфікувати. І ми співпрацюємо у цьому напрямку не тільки з центром зайнятості, а з великим нашим проєктом ю ес ей ай ді, що надає нам можливості щодо перекваліфікації.
А для тих, хто не має можливості прийти в центр, працює чат-бот. В ньому можна залишити заявку на працевлаштування та обрати категорію бажаних вакансій. А їх в базі центрів чимало.
Зараз в мапі вакансій взагалі у нас в базі, в нашому реєстрі центрів «ЯМаріуполь» в наявності активних сім тисяч триста тридцять чотири вакансії. При тому, що зараз із бажаючих працевлаштуватись у нас активних там тисяча триста людей. Тобто ми бачимо, що у нас майже в шість разів кількість вакансій перевищує запит на працевлаштування.
У Маріупольській міськраді працюють над розширенням послуг, які надають в центрах. Мета – підтримати та допомогти маріупольцям в евакуації. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.